Оперативно, що відбувається в цій зоні відповідальності, поговоримо з Сергієм Окішевим. Це офіцер відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Пане Сергію, вітання вам. Доброго дня.
Добрий день.
Отже, оперативно, що сталося станом на цю хвилину? Яка оперативна ситуація зараз по вашому напрямку?
Та ворог продовжує збільшувати інтенсивність штурмових дій та обстрілів. Буквально за одну добу він здійснив 39 обстрілів керованими авіаційними бомбами. Нагадаю, що за один постріл він використовує 4 каби. Тобто це, виходить, 146 керованих авіаційних бомб він використав саме на нашому напрямку за добу. Також збільшується кількість і інтенсивність штурмових дій. Противник збільшує свої піхотні групи, які намагаються протиснутися і пройти всередину міста Покровськ, але наші воїни знищують їх ще до підходу до наших позицій. Проте, коли іноді ворогу вдається все ж таки інфільтруватися всередину міста, вже далі працюють ударно-пошукові групи, працюють пілоти ударних дронів та розвідувальних дронів і знищують ворога вже безпосередньо всередині міста.
Чи продовжує ворог стягувати свої сили до міста Покровськ, сили та техніки? Наскільки сьогодні ворог має такі можливості?
Так, ми спостерігаємо накопичення особового складу ворога та техніки. Здебільшого це накопичення відбувається на флангах смуги оборони 7-го корпусу швидкого реагування. Ворог продовжує збільшувати обсяги своїх військ в районі населених пунктів Котлине та Родинське.
Ви знаєте, враховуючи ту пропаганду, яка сьогодні лунає у росіян, ми знаємо, що там дуже багато всякого мотлоху, але тим не менше сьогодні військові обіцяють Путіну точно захопити там до певних дат, мова йде і про Покровськ, і про Куп'янськ. І враховуючи це, кажуть про те, що варто змінювати тактику, і от найближчим часом буде якийсь ще більш масштабний наступ. Хоча ми розуміємо, що на Покровському напрямку постійно ведуться бої, і ми тут не кажемо навіть вже про годину доби, тобто це відбувається фактично цілодобово. Як ви думаєте, яка основна ціль ворога саме стосовно цих населених пунктів? Вони хочуть захопити для логістики, або це вже, знаєте, така просто ідеологічна мета?
Основна їхня тактична мета – це оточити Покровську агломерацію, місто Покровське, місто Мирноград, обробити наші логістичні шляхи повністю, взяти під контроль, під вогневий шляхи відступу. Це на сьогоднішній день їхня основна тактична мета. Проте ми контролюємо цю агломерацію, стоїмо на своїх позиціях і так само завдаємо контрудари, руйнуючи ворожу логістику.
Ви сказали про те, що ворог найбільше штурмує позиції малими піхотними групами, та, або там, а що стосується техніки, застосування техніки і того, чим найбільше обстрілює ворог ваші позиції?
Що стосується техніки, він знову почав використовувати броньовану техніку. Ось буквально вчора намагався прорватися в місто Мирноград на броньованій техніці. Проте наша розвідка вдало працює, і ми знаємо заздалегідь про плани ворога, і тому всі ці штурми були ефективно відбиті. Що стосується озброєння, то ворог використовує все своє наявне озброєння, це і артилерія, це і ударні дрони, і тактична авіація, керовані авіабомби. І наголошую ще раз, що він наразі збільшує кількість своїх ударів по наших позиціях і безпосередньо по Покровській агломерації.
Чи вдається нам сьогодні перебивати логістичні шляхи ворога?
Так, завдяки модернізованим дронам, завдяки злагодженості роботи всіх підрозділів, в тому числі і артилерії, нам вдається також уражати логістичні цілі ворога, шляхи підвозу боєкомплекту та особового складу і, власне, уражати їхню техніку і особовий склад ще на підступах до наших позицій.
Ну і, звичайно, чи відбувається там ротація, тому що є ті підрозділи, знаєте, вже досвідчені, які залишаються. Ви спостерігаєте, що там, знаєте, як нових підвозять постійно військових?
Звісно, тому що старі закінчуються. Буквально з початку місяця, перепрошую, тільки за тиждень вже втрати ворога в особовому складі нараховуються вже під 1000, тому їм доводиться підвозити новий особовий склад.
Угу. Сергію, дякую вам. Спасибі. Сергій ОКІШЕВ був зі мною на зв'язку, офіцер відділу комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ.